Вітаю з Днем Прапора і з Днем Незалежності України. Наш прапор сьогодні – це оберіг свободи і незалежності українського народу. А наша держава – приклад мужності і стійкості для всього світу. Українці – мирний народ. І єдина наша мета – жити на рідній землі по своїм законам, виховувати дітей, допомагати літнім людям, пам'ятати нашу цінну історію і будувати разом майбутнє незалежної, вільної і заможної України. На цьому ми стоїмо і сьогодні, захищаючи нашу державу від ворога. На жаль, ціна незалежності дуже висока. Низький уклін і велика шана всім тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. Слава захисникам, які боронять нашу землю сьогодні. Ми сильні, ми переможемо. Слава Україні!